We are supporting.
This is you're a local band.
Here, even in MasterChef Asia.
Oh, yeah.
Balot sa puti. Yun yung very special kind.
Potatoes to the so mga mommies and lolas. Also, Mr. Elmer. So, marami na po mga festival. I think
Kilos. Way, way over.
Ay masustansya.
Балут, запліднене качине яйце, має багато кальцію, поживних речовин, білок. Він укріплює кістки. У світовому рекорді, на який ми йдемо, буде використано безпрецедентну кількість яєць балут. Цей день історичний, це велике свято для нас. Це дійсно смачно. Зазвичай мені подобається їсти традиційну страву із додаванням яєчної шкарлупи, але ця теж дуже смачна. Прикро, що порції маленькі. Хотілося б ще спробувати.
Bitin na bitin po.